Як ступа, ніхто не чує, тихо крадучись полює, і маленькі сірі мишки всі ховаються. Правильно, від кішки.
Вірний друг у мене є, мені лапу подає. Заглядає щиро в очі, мов би щось сказати хоче. Замість слів лиш чутно гав, всіх котів порозганяв. Хто, скажіть, цей розбишака? Знають всі, що це собака.
Привіт! А в мене теж є собака. Звати її Ася. Вона дружелюбна і дуже розумна. А в тебе є домашній улюбленець?
Так, у мене є папуга.
А як його звати?
Його звати Гоша. Він дуже кумедний і дуже гучно співає.
А ви знаєте, що тварини спілкуються з нами звуками і рухами?
І відкликаються на своє ім'я. А ви знаєте, у наших діточок також є домашні улюбленці песики і котики. Вони надіслали нам свої фото. Давайте разом подивимось.
А тепер познайомимося з моїми улюбленцями Тяпа та Мурзик. Для наших тварин дуже необхідно, щоб їх годували. Давайте з вами погодуємо. Тяпі я дам кістку. Ось на, Тяпа, їж. А Мурзику дам сир. Тримай. Тяпі дам яйце. А Мурзику огірок, тому що овочі теж дуже корисні для наших тварин.
Привіт! Це наш домашній улюбленець Мікі. Ми вийшли на прогулянку. Та невід'ємною частиною нашої прогулянки є прибирання за нашим домашнім улюбленцем.
Це моя домашня улюблениця. Собаку звати Дана. Я з нею граюсь. Дана, дай лапку, дай лапку. Держи, тримай. Тримай, тримай, тримай.
Привіт! Це мій пес Баді. І ось так ми тренуємось. Голос, голос, голос. Обойди. Молодец. Сидеть, сидеть. Дай лапку. Молодец. Дай ручку. Умница моя, умница. Держи.
А це кішка Лапа. Її так звати тому, що коли ми її підібрали з вулиці, в неї була зломана лапка. Але тепер вона живе з нами, ми її вилікували, дуже любимо та дбаємо про неї.
У кожного домашнього улюбленця і в кота, і в собаки має бути своє місце. Давай організуємо це. Подаруємо собаці лежанку, а коту м'який будиночок зі стріхою. Із домашніми улюбленцями дуже весело грати. Тож давай розподілимо іграшки для кота та для собаки. Як ти думаєш, хто буде гратися іграшковою мишкою? Правильно, котик. А кому сподобається гумове кільце? Собаці, молодець. Гумовий м'ячик теж до вподоби собаці. А клубок ниток точно сподобається коту. Хто любить гратися палицею? Це собака, вірно.
А палиця з пір'ячком? Так, це іграшка для кота. Грай і ти зі своїми улюбленцями.
Впевнена, що кожен із вас є найкращим господарем для свого домашнього улюбленця.
Тож давайте все, що сьогодні з вами дізналися, складемо у пам'ятку турботливого господаря.
Треба дбати про здоров'я свого улюбленця,
Слідкувати за правильним харчуванням,
щоденний його вигул та прибирання за ним.
Вчити свого улюбленця командам та доглядати за ним.
А ще йому дуже потрібно, щоб ти грався із ним.
Та просто потрібно їх любити.
А ще кожній бездомній тваринці потрібен будиночок.
Давайте зробимо ще одну добру справу і виготовимо ось таку листівку у формі будиночка для всіх безпритульних тварин.
Посилання на шаблон ти знайдеш під цим відео. Успіхів!